І так, зараз Пашка у нас буде відгадувати на дотик, що це за рибка.
<laughs> Братан, вообще нічого не видно, треба було вже починати знімати, як я сюди сідав, бо це був би ще контент.
Ну дивіться, зараз я це все поміняю і летим. Так, друзі, ми поміняли, і ви всі знаєте добре, як ці кожні рибки називаються. Пашка, що, поїхали?
Да, давай, давай, давай. Я почну, напевно, з цієї. Так, все. Ну, це класика. Я надіюсь, це клас. Це анчоус. Можеш відразу. Та правда? Анчоус?
Да, да, можеш зразу відложувати.
Куда відложувати, я не знаю. Я не бачу, куди класти.
Так, поїхав слідуючий.
Добре. Це у нас може бути стружка краба або кальмара. Я думаю, що це стружка.
Пока ні. Пока ні, пока не вгадуєш.
Ні, буде. Ну ладно, давай відкладемо. Це янтарна.
Ну да.
А, полосатик.
Ну, це було дуже легко. Того давай забираємо. Янтарний полосатик ми вгадали. Залишились у нас оці ці чотири види.
Це стружка краба?
<laughs> Ну да.
Ні? Да?
<laughs> Да. Ну це, я думаю, що це буде.
Ну,
Я думаю, що це буде найскладніше, але <laughs> він чисто на рандомі.
я думав. Я думав, що теж це буде ва.
Ну давай далі.
Ну, якщо це стружка краба була, то це значить, то це значить кальмар.
Ну блін, <laughs> ну вся моя тупо заварушка, тупо він мені обламав весь кайф. То, що він мав вгадати.
О, а це я не пам'ятаю. Я знаю, як це виглядає, але я не пам'ятаю. Воно таке яскраве, воно з паприкою. Ну я. Не, не.
Ти, ти махлюєш, ти знаєш, що тут на столі. Откуда ти знаєш колір?
Ну я, я, я пам'ятаю просто.
Алло, ти бачиш там чи що ти?
Ні, я не бачу, я просто пам'ятаю, що в нас довге. Є, типу, є довга дуже така риба, і вона з паприкою.
Так.
Це не риба?
Ні.
А що це?
А, ну це ти вгадуєш же ж. А нюхать не можна.
Ну це не щука, точно. Це, і це не щука.
Ні, не щука, ні, не щука, ні. А, ти думав щука, але щука є з перцем. Ну да, є щука з перцем, є, є щука без перцю, але це не щука.
Да, да, да. Добре, в нас є оце.
Залишив, да. Залишились два варіанти, як гадаєте, Паша вгадає чи ні? Скільки ще? В тебе, Паш, залишилось тридцять секунд.
Добре, я кажу, що це? Це стружка кальмара. Ні, це стружка краба.
Так вже була.
Да?
Ну да. Ну була теж. Стружка.
Добре, не стружка. Тоді стру... не стружка краб, не стружка кальмара.
<laughs> Типа.
Це дуже сложно, ну типу, ну ні, не вгадав. Ну все.
Ну я все, я бабу, братан. Я не.
Ну то вже і так час вийшов.
Я не знаю, що це за.
Давай, знімай пов'язку. І що там?
Ну я напевно і знав, що це ці два інгредієнта.
Ти просто забув назву, да? Ти забув.
Я забув назву, якщо чесно. Я не з- я би ці не згадав би, якщо чесно вам кажу. Я не пам'ятаю, як саме. Я знаю, що це. Це стружка, не стружка, а нарізка, чи як воно там називається.
Да, нарізка краба.
Нарізка краба.
А це, пам'ятаєш, що це?
Ось. Ні. Ти...
Це філе кальмара з перцем. Перуанський кальмар. А ти щука, щука.
Замовляйте. За, замовляйте в нас <laughs> в Телеграмі.